Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні не стало чотирьох волинян. Спецпредставник США з питань Росії та України Келлог прибув до КИЄВА. ес бе у ліквідували схему ухилення від мобілізації в одному з судів на Одещині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову вкотре болісних та сумних. На війні з російськими окупантами загинув захисник Олександр Новосад, воїн дві тисячі другого року народження, був родом із Устилуга. Військовослужбовець до вісімнадцятого лютого цього року вважався зниклим безвісти. Загибель підтвердила експертиза Д Н К. У вересні дві тисячі двадцять другого чоловік повернувся з Польщі захищати Україну від загарбників. У жовтні дві тисячі двадцять другого він підписав контракт і став до лав прикордонної служби України. Молодший сержант загинув в населеному пункті Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Під час виконання бойового завдання загинув і Іван Демидюк з села Арсеновичі Ковельського району. Про дату та час прощання з полеглим воїном повідомлять додатково. Також у Луцькій громаді ще дві втрати. Загинув захисник з Луцька Федір Мельничук. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження був призваний на військову службу до першого прикордонного загону на посаду інспектора прикордонної служби. Воїн загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Красне Перше Харківської області. Не стало і жителя ес ем те Рокині Вадима Гнатюка. Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був стрільцем. Загинув також п'ятнадцятого лютого в районі населеного пункту Срібне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Неподалік Луцька потяг збив жінку. Як повідомили у Нацполіції, сорокатрирічний житель Здолбунова, керуючи пасажирським електровозом, допустив наїзд на сімдесятидев'ятирічну жительку Луцького району. Попередньо пенсіонерка намагалася перейти залізницю у невстановленому місці. Внаслідок пригоди жінка отримала тілесні ушкодження та згодом померла в відділенні реанімації. За цим фактом відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил безпеки, руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людей. Волинянину загрожує до семи років позбавлення волі за незаконне поводження з боєприпасами. Як повідомили у Нацполіції, під час опрацювання виклику про домашнє насильство співробітники відділу поліцейської діяльності виявили у підсобному приміщенні двадцятидев'ятирічного жителя Любешівської громади гранату ер ге де п'ять із запалом. На місце прибули спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативна група. Виявлене вилучили та направили на дослідження. Слідчі розпочали кримінальне провадження.
На Волині сталася пожежа в житловому будинку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вісімнадцятого лютого о двадцять другій годині на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Журавники Горохівської громади горить житловий будинок. На місце скерували черговий підрозділ. Рятувальники за допомогою водяного ствола приборкали займання. Потерпілих немає. Пожежа виникла через коротке замикання електропобутового пристрою. Прикордонники затримали волинянина, котрий збирався незаконно перейти кордон. Як повідомили прикордонники, дев'ятнадцятого лютого військовослужбовці Волинського прикордонного загону припинили спробу незаконного перетину держрубежу. Під час проведення оперативних заходів у контрольованому прикордонному районі прикордонники зупинили для перевірки легковик, пасажиром якого їхав двадцятивосьмирічний ковельчанин. У ході спілкування з громадянином правоохоронці з'ясували, що він прибув в прикордоння з наміром нелегально покинути територію України. До протиправної подорожі волинянин підготувався завчасно, прихопивши з собою речі та предмети, які могли б знадобитися на маршруті. Чоловіка доправили до прикордонного підрозділу для складання відносно нього адмінматеріалів. А ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни в ніч проти дев'ятнадцятого лютого запустили по Україні сто шістдесят сім ударних безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів, а також дві балістичні ракети. Як повідомили у повітряних силах, підтверджено збиття ста шести шахедів та безпілотників інших типів, ще п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Київщина, Сумщина, Черкащина та Запоріжжя. Російські війська завдали масованого удару по густонаселеному району Одеси, де проживають понад двісті п'ятдесят тисяч мешканців. Серед чотирьох постраждалих – дитина. Після атаки без світла і опалення залишилися чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садочків і великий мікрорайон житлової забудови, понад п'ятсот будинків. У Сумській громаді, за даними ОВА, пролунало два вибухи, там пошкоджені вікна нежитлового приміщення. На Київщині пошкоджений будинок та дві легкові автівки, кажуть у ОВА. Тривога в області тривала майже вісім годин. У Запоріжжі внаслідок атаки ворожих БПЛА сталася пожежа у приватному секторі, зазначив очільник ОВА Іван Федоров. Спецпредставник США з питань Росії та України Кіт Келлог прибув до КИЄВА вранці дев'ятнадцятого лютого. Про це повідомляє Суспільне з Київського залізничного вокзалу. Келлога зустрічала посол США в Україні Бріджит Брінк. Коментуючи свій візит до КИЄВА, спецпосланець сказав, що це шанс провести хороші потенційні переговори. Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім повернутися до США, поговорити з президентом США Дональдом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо, наголосив Келлог. Дорогою до КИЄВА він встиг побувати на Мюнхенській безпековій конференції та у Польщі, зустрівшись із президентом Анджеєм Дудою.
Служба безпеки та Національне антикорупційне бюро ліквідували схему ухилення від мобілізації в одному з міських районних судів Одеської області. За матеріалами справи фігуранти допомагали чоловікам тікати за кордон, ухвалюючи свідомо сфальсифіковані рішення про самостійне виховання дитини батьком військовозобов'язаним. Злочини документували понад рік. За цей час викрили вісьмох учасників оборудки. Серед них, зокрема, голова та двоє суддів цього суду, заступник керівника його апарату, інші співробітники апарату установи та афілійовані адвокати. Клієнтів шукали адвокати та їхні помічники. У соцмережах вони пропонували начебто легальний спосіб виїхати з України для військовозобов'язаних. Вартість послуг для чоловіків мобілізаційного віку становила три з половиною тисячі доларів США. Троє суддів отримали дисциплінарне стягнення у вигляді подання про їхнє звільнення. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними ес бе у, четверо агентів ер еф здійснили теракт в центрі Миколаєва. Для цього вони залучили мешканку Полтавщини, щоб підірвати її разом з вибухівкою поблизу кафе у центрі міста. Контррозвідка ес бе у затримала співучасників злочину по гарячих слідах. Ними виявилися четверо неповнолітніх мешканців Полтавського району віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, яких окупанти завербували через телеграм-канали з пошуку легких грошей. Нині чотирьох неповнолітніх осіб затримали. Вони перебувають під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Президент України Володимир Зеленський заявив, що військовим української протиповітряної оборони бракує ракет до американських комплексів «Петріот». Про це сам Зеленський сказав на прес-конференції. Його запитали про гарантії безпеки для України, на що він відповів, що Україна могла б принаймні отримати ліцензії на виробництво ракет до комплексів «Петріот». Коли о третій, четвертій, п'ятій годині ранку командувач мені телефонує і каже, ми зараз біля цього міста і в нас немає ракет для систем «Петріот», ми вичерпали їх. Він каже, що зараз є дев'ять російських ракет, які йдуть на наближення, але в нас немає ракет для систем П П О, розповів президент. Також у контексті гарантій безпеки він питав в американської сторони, чи можуть ті надати достатньо систем «Петріот», якщо не можуть надсилати свої війська і виступають проти вступу України до НАТО. Раніше Sunday Times писало, що уряд Великої Британії лобіює питання надання повного повітряного прикриття потенційних миротворчих сил в Україні, наприклад, у вигляді систем «Петріот». Тепер до загальносвітових новин. Адміністрація Дональда Трампа оголосила про безстрокову паузу у розгляді імміграційних заявок, поданих мігрантами з України та Латинської Америки, прийнятих за програмами часів президента Джо Байдена. Про це пише ен бі сі News із посиланням на двох американських чиновників. Серед причин – занепокоєння адміністрації Трампа щодо шахрайства та національної безпеки. Це рішення торкнеться декількох програм, які раніше дозволяли сотням тисяч іноземців легально в'їхати до США.
Серед них програма United for Ukraine. Вона давала змогу знайти притулок українцям, які змушені були виїхати через війну. Як зазначають у сі бі ес News, понад двісті сорок тисяч українців приїхали до Штатів за цією програмою до приходу нового президента Дональда Трампа. На Росії продовжують виб-, на Росії продовжує вибухати. Так, вночі дев'ятнадцятого лютого невідомі Б П Л А уразили Сизранський ен пе зе в Самарській області. На місці удару виникла масштабна пожежа. Відомо, що його виробнича потужність майже дев'ять мільйонів тонн нафти на рік. Це ен пе зе вже було атаковано в березні дві тисячі двадцять четвертого року. А тим часом у звіті Міноборони ер еф про роботу пе ве о Самарської області немає. Дрони збивалися над Брянською, Тульською областями, Татарстаном і над Чорним морем. У Казані та Нижньокам'янську через атаки закривали аеропорти. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.